Заміна масла в гальмах Magura M T п'ять дві тисячі першого року. Такі чотирьохпоршневі гальма. Зляли масло Magura Royal Blood, і ось такий воно має вигляд. Вже з того бладу не лишилося нічого. Якась коричнева субстанція і на дні ще якісь потьоки. Невідомо чого. Будемо міняти його на відоме масло Putoline два і п'ять. Воно набагато рідкіше, ніж магуровське. І з відомими характеристиками. Да, воно як вода. Ну, будемо бачити. Поки що це дуже гарне масло, воно гарно себе зарекомендувало. Так, цікаво, скільки там того масла. Масло сім і сім грам, ну десь нуль сім, сім грам масла, десь десять мілілітрів. Так що, ті, хто кажуть, що масло вічне, воно зовсім не вічне. З каліпера і ручки туди попадають осади і масло псується. Його треба раз на пару років міняти. Ось така річ, будемо міняти.